І будуть люди. І після війни проїдусь Україною до них. Чарівне, Село Чарівне Гуляйпільського району, чекай мене до офіцерського жетону, додам геолокацію твою і по дорозі з перемогою додому заїду, чиюсь неню обійму, бо врізався в думки один момент з чарівного відро, відро котлет. А ось Херсон. Для мене це Євлампій. Там. Це його позивний, а його крайна, його храм. Там він сидить, як дзвін, сидить, мовчить, як сон. Про звільнений Херсон. Кіровоградщина. Моїх півбатареї тут живуть. Мабуть, що треба їхати. Мабуть. Ці милі вуху робе, ходю, знімлють, ще почуть, до Льохи Світловодська зазирнуть, кабанчиком і до кабанчика махнуть, а трактор Миндра, Кумчик, Чупа, Панас, Іванич, Рембо, Петрович, Барні, Мрачний. Постривай. Коротше, і Каховка, і Черкащина чекає.
А назви? Назви, слухай, кайф. Ось Мирне, знов Кіровоградський край. А ось Розкішне, Київщина. Назва правда круть? Мабуть же там лишень святі живуть. Плетуть сітки, печуть хліби, допомагають, волонтерять і везуть. Ні, не мабуть, святі живуть. Тому заїду причаститись, з святими знань ковтнуть. Проїдусь, наковтаюсь, озирнусь і в Рожівку кохану повернусь і буду жити, годувати комарів, засаджу лип вгорі, бджіл заведу, як і хотів. Ліс доглядати буду, я ж лісник. І доглядати душі спраглі знань, я ж тренер по цигуну і ножовик. І втілити майстерню мрію там, де ми чай п'ємо із чарівними людьми.
І буду грати, і співати, падати до ніг. Жінок кохати буду, бо ж, ну як без них?
І буду жити, і дивитись, і радіти за дітей, як Бог за Україну і її людей. І будуть люди. І після війни проїдусь Україною до них.
І не забуду і за вас, хто полягли.